Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд. Ну, я все роблю, намагаючись такі патетично серйозні теми зачепити, які щось спонукають. Я вирішив сьогодні вас порозважати. На Ютубі, не буду приховувати, це ролик я взяв з Ютуб, ну не ролик, інтерпретацію. Є такий популяризатор науки, психології, як звати його Річард Вейсман. Цікава людина, незвична людина. Вічно він, як щось опублікує, одразу починається такий шум. Одні: повна фігня, я робив, нічого це неправда, другі: вау, дійсно працює. Ну, от в нього в рубриці «Психологія за 60 секунд». Класно. От що мені подобається. І я намагаюся в цих терапевтичних етюдах, говорю, це буде 3-5 хвилин, получається 20-30. Ну, я принаймні намагаюся зробити коротко. Так от в нього реально в 60 секунд викладається цікава одна ідея. Помилкова. І я вирішив її переграти для вас, щоб ви попробували і сказали, воно для вас працює чи ні. Але я одразу поясню, в чому я вважаю помилковість професора Вісмана. Він, зараз я вам покажу це на екрані, він пропонує зробити такий тест, психологічний тест. Якщо ви правша, ви працюєте правою рукою, от в даному випадку я правша, я підняв праву руку і палець вказівний. Якщо ви лівша, ви працюєте лівою рукою. І ваше завдання намалювати вашою рукою, домінуючою рукою, букву Q на своєму лобі. Давайте так, переводимо, перекладаємо на, щоб не було плутанини, як пишеться Q, да й згадати, як її пишеться, а яка головна буква велика Q чи маленька. Ні, пишемо велику букву. І щоб не було Q, одразу кажу, пишемо букву Я. От всі знають букву Я. Отже, ви вказівним пальцем на своєму лобі пишете букву Я. От малюєте, намалювали. Давайте це зробимо, а потім я почну пояснювати, що до чого. Отже, починаємо. Витягнули палець і намалювали на своєму лобі пальцем букву Я. Зробили це? Я чекаю. Зробіть це. Домінуючою рукою, вказівним пальцем намалювали на своєму лобі букву Я. А тепер уже показую і, власне, іде інтерпретація. Що говорить професор Вісман? Він говорить, що якщо ви намалювали букву Q, ну в даному випадку Я, давайте я вже буду говорити лише про Я. Якщо ви намалювали букву Я так, що читають інші, тобто ви стаєте буквою Я, щоб людина, глянувши на ваш лоб, як на листок паперу, прочитала, це буква Я. Значить, ви людина Хороший обманщик. От такий незвичний поворот. Тобто ви демонструєте себе, ви робите якесь враження себе, ви показуєте себе, ви екстраверт, а ще й нарцистично орієнтований і так далі. Ви весь назовні. Ви готові створити враження, зманіпулювати. Звідси він робить такий фокусний висновок: ви хороший обманщик. Я не говорився. Це його інтерпретація, ще раз говорю. Якщо ж ви намалювали букву «Я» так, щоб читали ви, ну так, наче ви дивитесь на листок паперу для себе, відповідно, ви інтроверт, ви заглиблені в себе, ви весь зосереджені в собі, ви не реагуєте на зовнішність, ви поганий обманщик, говорить Вейсман. Ну що ж, ви це зробили, і я тепер роблю такий переклад і свою інтерпретацію. Взагалі забудьте слово «хороший, поганий обманщик». Тут до обману ніякого відношення немає. Але він зробив хороший експеримент і зробив невірний висновок. А експеримент дійсно хороший, абсолютно логічний. Ми демонструємо одну штуку. Ми демонструємо себе для слова «я» так, що ми читаємо з іншими словами. Ми демонструємо соціалізацію. Іншому, перший варіант, коли ви написали букву «Я» так, що прочитали інше, ви достатньо орієнтовані на соціум. Дійсно, на думку інших, на швидкість контакту. Якщо будуть траплятися якісь негаразди в житті, ви будете шукати допомогу в інших. Телефонний дзвінок другу, подрузі, піти до мами, говорити, виплюснути це в Фейсбук і так далі, і так далі. Тобто ми направлені назовні. І відповідно, якщо ви намалювали букву «Я» для себе, то ми вирішуємо свої питання за допомогою своїх внутрішніх ресурсів. Ні перше, ні друге не є ні хороше, ні погане. До обману це не має ніякого відношення, як на мою думку. Готовий посперечатися з професором Вейсманом. Абсолютно. Але от оцей варіант «я орієнтуюсь більше на ми», чи «я орієнтуюсь більше на внутрішнє своє я», в тому числі замиканням, в тому числі переключенням на якусь роботу, мовчанням, яким завгодно способом, ось ця річ працює. Ну що, друзі, от дійсно я постарався не вискочити задалеко за <laughs> 60 секунд, а для вас буде чергова вправа поекспериментувати в себе вдома, подумати, як ми дійсно інтерпретуємо, показуємо це. Так, котяра, ти куди пішов? Хочете, я вам зараз покажу одну штуку? Арчі. Арчі.
Ось такий екземпляр приходить до нас в гості. Звати його Арчі, отакий мейкун в половину мене. І допомагає, а іноді <laughs> заважає мені працювати. Так, друзі, ми пробуємо, експериментуємо і розважаємося. Ну, не все ж говорити про дуже серйозні речі. Правда, Арчі? Думайте, друзі, працюйте, цікаво.